Всім привіт, друзі! І слава Україні! Слава нашим героям! Так, значить, сьогодні перевіряємо станочок. От, станочок у нас поїде на Вінниччину. От, замовник Володимир, вам привіт. От, на дворі в нас погода така, знаєте, то лівняра йде, то капотить. От, якось незрозуміло. Але. Ракета-бомба. От, все супер. Зараз ви подивитесь, як робити заміс на мішалці гравітаційної дії, тобто груша. От, які там є нюанси. Чому катає в шарики, от, налипа і що з цим робити. І розкажу, що як замішувати. Тобто, що в першу чергу, що в другу, що в третю. Якось так. Поїхали. Перевіряємо станочка. Ну і там по будівництву буквально трошечки буде. Так, друзі, як відбувається замішування суміші з гранвіцілу. Перший заміс. Мішалка суха. Набираємо близько 9-10 літрів води, виливаємо і промиваємо мішалку. Мішалка при цьому знаходиться максимально в горизонтальному положенні. Насипаємо цемент. Поки перемішується наш цемент, ми набираємо і сипемо 5, 5,5 на перший заміс відер 10-літрових гранвіцілу. Суха суміш починає катати в шарики, треба додати трохи води.
Все, друзі, готово. Зараз покажу, потім висиплю. Дивіться, якщо мало води, у вас одразу починає катати в шарики. Одразу. Ну, а так, в принципі, все супер. Додав капочку. І все олрайт. Так, зараз висипаю. От така вона суміш. Ну, а тепер йдемо перевіряти станка. До речі, друзі, в мішалку постійно буде налипати. Бачите, постійно. Ось іще пів відра, це просто те, що налипло. Потому знову наливаємо відро води. От, вона перемішується. От, промиває трохи вашу мішалку. Тільки після того сипемо знову цемент. Якось так. Так, суміш наша у дворі. Станочок наш на позиції. Станочок на 5 блоків, 6 порожнин в кожному блоці. Колір класний. Реально класний. Такий синій і з зеленкуватим таким якимсь відтінком, я не знаю, вам можливо так і не видно. От. Супер. Натискаю кнопку нижнього вібратора. І ще разок пару секунд. Опускаю прижимку. Натискаю верхній вібратор, плюс допомагаю нижнім.
Підняв. Відкочую. Так, не забуваємо поставити лайк. Гран відсів блок. Дивіться, мені фактично не вистачило суміші, можна було б іще трохи. От. Чому я і кажу, що перший заміс робити більше, майже на відро можна більше, а вже інші робити по нормі. По нормі. Тобто перший заміс можна було робити іменно на цей станок 6 відер, всі інші по 5, 5,5. От. Бо можна було б іще трохи попресувати, але просто не було суміші. От, я вже це бачив, але це не критично. Суперовий блок, суперовий станок. От якось так. От. Залишків фактично немає. Там, можливо, жменя. Так, капотить дощ і починається трохи більше. Тому зараз мию станочка. І сьогодні і відправляю. Так, друзі, ще разок. Суміш получилась мокріша. Станок мокріший, бо йде дощ. От якось так. Але все супер. Так, друзі, перевернув станка. От, для ревізії все промив. Просто така у мене он шлангочка там чорна з водою. Промив.
Подивився, щоб нічого не налипло. Ну, по типу там згустків цементу там. От, можливо, щось прилипне, поки доїде до замовника, щоб не засохло. Ото якось так, друзі. От, матриця як на долоні. От, перевертається дуже легко. От, аналогічно і дуже легко, от навіть однією рукою. Дивіться, стою, берусь, піднімаю, ногою упираюсь трошки, щоб не поїхав дуже швидко. І все. Все. Так, ну дощ вже лупаше конкретний. Так, друзі, пару слів про будівництво. Значить, дивіться, замість насипки привезли пісок. Це чорнозем, це вже підшкрібали там, коротше, з чорноземом трохи. От. Але пісок річний, з ракушками, ну, коротше, суперовий. Трохи камінців якихось. От. В общем, екскаватор мимо їхав, от, і нам допоміг буквально за символічну суму допоміг це все діло засипати. Ну, а ми вже тут більш-менш підрівняли. Оце якось так. Значить, каналізація. Каналізація зроблена. Тут єдиний кут 90 градусів. Все інше йде під 45 і труба йде 110. От. Тут аналогічно дві 110 на унітаз, на другий поверх піде. От, на стиралку. Це в нас на рукомийник, а це в нас на ванну. От. І тут пішла 110-ка. Пішла, пішла, поїхала. І тут вона виходить. І це в нас буде типа на кухню. На кухню. Переход там на 50-ку. От, друзі, оце якось так. От. Блочки почав складати там на палету потроху. От, всі якісь перевірки йдуть. Так, ну і, значить, викопав приямок під скважину і забили. Ні, не то, що ви подумали, забили скважину. От. Значить, дивіться, приямок обкладений тротуарною плиткою, тією, що я робив. От. Експериментально плитка. От. Ну, коротше, все тут буде лайк. От, виставимо палубку таку, значить, кришка пластикова буде, лючок. І зальємо уже з підлогою разом.
Це вже буде після того, як всі труби розведуться, там на поліви, на саму хату, на подвір'я, ну, коротше, на все-все-все. На рукомийник, який буде в гаражі, теж труба підійде. От, після того вже будемо займатися полами. Ну, оце так по будівництву. Ну, от. В принципі, нічого поки що от такого суттєвого. От, бо ви розумієте, що воно все дорого, особливо в наші часи. Потому буде воно вкрай поступово, от, можливо, не так швидко, як хочеться, але щось буде. От, якось так. Отже, друзі, блочки ми зробили, станочка перевірили, помили, про будівництво трошки показав. От. Працюємо далі. Далі в нас буде станочок аналогічний, точно в точно. От, це буде Інна, Херсон. От, замовниця Інна на Херсон поїде. Там станок поїде із знижкою, звичайно, звичайно, із знижкою. Якось так. От, він буде точно такий же, там матриця вже готова на нього. Всім бажаю успіху, всім натхнення, здоров'я, бережіть одне одного. Всім пока.